Доброго дня. Скажу так емоційно, тому що щиро ти кожен ранок, хто живе в нашій країні, хто прокинувся, він радіє, тому що він прокинувся, тому що, слава Богу, нічого не прилетіло. Але не всі прокидаються. На жаль, і цивільні, і хлопці на фронті гинуть, стають такими, як я, інвалідами. І це дуже, дуже болить. І в такий час в нашій країні хтось на крові просто мільярди заробляє, краде і за це не відповідає. Все затихли, всі справи. Ну, якось дивно. Ще більше бісить, що хтось хоче продати, розпиляти нашу країну. Знову ж таки, нажитись на нашій країні. Просто це жахливо, і я не знаю і просто як то. Ми вже один раз підписували в 94-му році ці гарантії. І що ці гарантії? Ну, де гарантія на ці гарантії, як то кажуть? Ну, це бред бредовий, і я не знаю, що далі буде. Дякую всім, хто підтримує мене. Гарного всім дня.